Роман Головня, екс-заступник міського голови Херсона, керівник гуманітарного проєкту «Херсонський хаб», зараз на прямому зв'язку з Апостроф TV. Я вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Романе, розкажіть, будь ласка, про останній час, ніч, ранок, вчорашній день. Яка ситуація, які обстріли, які наслідки?
Окупанти продовжують обстрілювати місто Херсон і передмістя самого обласного центру. Активно б'ють по прибережній зоні лівого берега. Зараз потрібно відмітити те, що частіше почали використовувати для ударів авіацію важкими авіаційними бомбами, вони їх називають керованими, наносять удари по населеним пунктам, страждає житлова інфраструктура, страждає інфраструктура життєзабезпечення населених пунктів. Можна відмітити, що трошки менше стало ударів артилерії. Скоріш за все, це може бути пов'язано з певною передислокацією військ на запорізький напрямок, там, де активні бойові дії і є проблеми в окупантів, і певна ротація, відмічають люди з лівого берега, що проходить певна ротація військ, зміни, завезення техніки іншої, певну кількість техніки відвозять на запорізький напрямок.
Пане Романе, а для міста, для жителів його, для управлінців все ж таки це полегшення? Ви кажете, що артилерії трішки менше. Чи це ротація і кількість артилерії залишиться потенційно, за вашою оцінкою, приблизно тією ж?
Це просто спостереження, скажімо так, відчуття того, як б'ють по місту, кількість обстрілів, там їхня інтенсивність, вона десь певний час наростає, певний час спадає.
Угу.
От на сьогоднішній день от такі відчуття реальні того, перебуваючи на вулицях, як відбувається процес.
Угу.
Але по авіаційним ударам хочу зазначити, що це дуже такі страшні потужні удари, які нищать все навколо. І окупанти вже не раз застосували по самому місту теж такі удари, в тому числі і по середмістю, по спальним районам міста.
Ну, так, у військовій номенклатурі дійсно така зброя проходить як КАБ, абревіатура керовані авіабомби, і в них вибухівки багато, порівняно більше з якимись іншими типами озброєння. Вочевидь, доволі складно ліквідовувати наслідки цього, тому що руйнування більше, якщо там не 50 кілограмів вибухівки, там, чи не 20, а 100.
Ну, 250-500 зазвичай вони використовують, і якщо говорити по крайніх ударах, наприклад, по самому місту, то був знищений вщент дитячий садок, і всі житлові будинки, які знаходились навколо, вони залишились без вікон, без рам, без дверей. Тобто це все потребує ліквідації і допомоги безпосередньо людям, тому що йде зима і відсутні фактично Вікна у будинках, які навколо там 100 метрів і, ну, можливо, навіть і більше навколо місця удару. Якщо говорити про приватний сектор, то, на жаль, після ударів таких потужних снарядів від житлових будинків практично не лишається нічого. І, на жаль, це передує великій кількості жертв, якщо люди знаходяться або в будинках, або поряд.
Угу. Пане Романе, а у міської влади, у місцевої влади взагалі, не тільки в Херсоні, в інших населених пунктах, є можливість продовжувати, ну, реагувати, відбудовувати, переселяти, тому що все ж таки обстріли не припиняються і руйнування, ну, їхня кількість накопичується, тобто стратегічно, чи достатньо ресурсів для того, щоб на це відповісти?
Ну, іншого варіанту немає, чим реагувати і допомагати людям, тому що немала кількість людей сьогодні залишається безпосередньо в місті Херсоні, це десь близько 90 тисяч, і в інших населених пунктах, які вздовж річки Дніпро, от там значно менше населення, але допомогу однозначно потребує кожна людина, яка постраждала. От сьогодні зусиллями благодійних структур, благодійних фондів, там адміністрації і різних волонтерських структур оперативно намагаються реагувати на кожен такий виклик, на кожен удар і допомагати людям безпосередньо, якщо це є можливість відновити житло, якщо немає, то цих людей переселити в інші місця, де можна проживати.
А наближення зими, ось цей сезон, ну, зрозуміло, зараз все ще дуже тепло, фактично, мабуть, навіть літня ситуація, але ми розуміємо, від вересня до середини жовтня, коли вже за традицією має вмикатися опалення, дуже-дуже близько. Як готуватися до цього сезону вам?
Я думаю, що це буде один з найважчих зимових сезонів за крайній час і порівнянні з минулим роком в тому числі, тому що все-таки є значні пошкодження, залишаються електромереж і підтримуючої структури, інфраструктури, саме електропостачання в першу чергу. От, і це в свою чергу буде впливати на теплопостачання, от, на водопостачання, на газ. І відключення, як вже говорять багато спеціалістів, вони неминучі, і люди, кожен на своєму рівні, на своїй домівці повинен готуватись до цієї зими індивідуально. Що стосується комплексних підходів, то однозначно це місця обігріву, де люди можуть звернутися, місця, де вони можуть підзарядити телефони, тобто постачання електроенергії, це укриття, які обладнані, от, в тому числі і предметами побуту для приготування їжі, генераторами. Тобто таким чином, по суті, на сьогоднішній день наш гуманітарний хаб готується, і ми забезпечуємо такі місця перебування людей, де можна і укритися, і приготувати їсти, і підзарядити телефон. Окремої уваги потребують люди літнього віку, маломобільні, яких знаходиться серед кількості людей, які залишились в Херсоні, от, мабуть, більше 70% вони перш за все потребують допомоги от в цей зимовий період, тому що навіть якщо ми забезпечимо якихось буржуйкою, там дровима, це не гарантує то, що вони зможуть опалити будівлю або так, і от якби на цьому ми робимо акцент.
Угу. Що вони зможуть самі з цим впоратися. Так, дякую.